Відкривай. Та що ви ж льоті? Відкривай. Відкриваю тебе ключ. Давай відкривайте. Ти хто ти такий? Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий. Документи я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуй де ключ. Відкривай, ну, хто ти, ти, ти такий, покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти. Просто так. Ключ, де ключ? Стій, бо будемо битися, блядь! Я тобі покажу. Я сказав документи і ключ. Почув чи не почув? Стій я скажу. Ага, тобі вже погано, так? Ти хочеш побитися? Викликайте швидку, а те пантак. Ді сюди. Діде, стойте, подавайте. Скажуть. Хлопці, знімайте освітнь бандюга. Хто ти такий, я питаю? Чи ти біжиш од народного діти? Хто ти такий? А чого охорона спокійно спостерігає, як у вас бігає неопізнаний об'єкт? Хто він такий, я питаю? Я сказав документи. Документи, я сказав. Де охорона? Де начальник охорони? Отуди за званням. підійди сюди до мене, зви лейтенанта того. Хто ти такий, я питаю? Що ти тут робиш? Відкривай їх, відкривай. Ти що, за ідіотів тримаєш? <плес> ти стояв, відкрив ключом двері, пропустив колег-депутатів. Я сказав, лейтенант, сюди підійдіть. Бачите, тікає, а? Що з вами сталося, боягрузцями? Показує, <плес> дайшва, <маємо>. хто подайдуть? <плес> хто подаде? Хто встав? Тягай, дай, і тільки за куртку тягає, ще й ну, то, що там Да, Давай, давай, викликай допомогу, подивимось, хто тобі помагатиме. Ти хотів від кого? Від мене ти кого? Зараз тобі буде ще гірше. Показуй, хто ти такий. Ви засяли його? Да. Зараз вивішу в інтернет і оголошу. Розшука. — А що ж тебе так показалося, ти почав біжати місто сего? Ага, і що тобі бігають. Можете я зараз приступити лікції пойдуть. Так давай та бурятку під'язиків і розб'язу. Да, ну ясно, що це співробітник охорони державний, який прикидається, що він не знає, хто він і що він. І отам стоїть із ключом. Охорона, бачите, не реагує. Тобто вони його знають. І вони його покривають. І ви перешкоджаєте, я вам всім кажу, отій, хто в формі, ви перешкоджаєте мені як депутату виконувати мої оборони. Позакривали двері, понаставляли бандюків. Які не представляються, Представляйся, я тобі сказав. блядь, представляйся. показуй документи. Какие документи, як ти сюди попав? Швидку викличуть йому, йому погано. Ви зайде з кожного. Ви хто такий? А? Йому дуже багато. І зараз вам буде теж погано. Представляйтесь, хто ви такий. Хто ви такий? Хто ви такий? Хай присядете, хай присідайте. Він, правда, швидко бігає, хай присідає. Але від мене не втечеш. Це ви з... подільники, так? Да? Хто ви такі? Як ви сюди допомогли? Наверх теж разом з ним. А чого там стояли? Наверх теж хтось. На гаразд, за гаразд. Буде ще краще. А, але наверх, і чіпайте. Охоронець, не чіпайте. То охоронець на верхні. <плес> не відомо хто. Не пускайте, пускай. стоїть з ключами, не пускає. Там є такий. Куди ви дивитесь? Розпорядження, ви ж його пропускали, він же ж не на парашуті спустив сюди. Не запускав. Давай стай, що сюди. В німецькому плінгу. Тебе що не смитають, ти не знаєш. Та нормальна людина, а ти не нормальна. Ти б німецьку плінгу. Я за руками дрожжу. Ти хто такий? Ти відкриваєш двері, пропускаєш депутатів. Я тебе по-людськи попросив, пропусти мене. Ти почав від мене тікати. Чого ти від мене тікаєш? Я не пусаюсь. і так Де? І він? А чого, які двері? А, уже і ті не був. Давай, ключ сюди. Давай сюди, включи. давай, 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 добровільно давай. Ти не маєш права перешкоджати діяльності депутата. Ну, за що, за а ключ родину, дай ключі. Давай, давай. Стоп, стоп, стоп. Це які ключі? Від тих дверей? Да. Чи які це ключі? Я питаю, від чого ці ключі? Вони твої кишені, а не мої. Не местные, это 301 кабінет. Забери, забери ті ключи, давай. Сейчас я пойду провірю, які еще видите. Да эти точно или нет? Си-си-си-си, нікуди ти не піде. Ні, ну. Ключ вставляється, але направо-наліво не поворачують, тому що вони з тої сторони закрили. Тобто факт перешкоджання діяльності народного депутата. На так звану сесію, яку вони проводять, попасти не можна. Якісь неопізнані об'єкти, які не представляються, але спокійно туди-сюди ходять. Їм можна. А! а Бачите, від чого це буде? Відворіт. Це пульт відворіт. Тобто ось, а він розказує, що він не знає. Ось я питаю, у людини, яка тут не, до чого не причетна, звідки в нього пульт від воріт від, від дверей. Тобто зрозуміло, що то він. Дядя, безспугається. А це пульт від воріт. Відворіт. Я тільки що відкрив і ті ворота. Закрив, бо вас звільнять з роботи, якщо вони будуть відкриті і зайдуть люди. От я про вас думаю. От в мене питання: як ви охороняєте, коли у незнайомої людини без будь-яких документів пульт від режимного об'єкту від Я вас питаю, значить, ви або профнепригодні, бо у вас під носом ходять незнайомці і можливість відкривати будь-який об'єкт, або ви брешете в очі народному депутату України. Звоходно. А те, що у вас совісті немає, це що в одному, що в другому випадку очевидно. Я вам вертаю назад ваші пульти, хай, хай, поплатьте, забирайте. Бо зайдуть, потім скажете, що ляшко тут повідкривало. Але оці охоронці ваші, те, що ви робите, це незаконно. Прийде час, будете відповідати. От за те, що ви робите. За те, що ви депутатам перешкоджаєте працювати, за те, що ви обманювали мене, будете відповідати. От, згадаєте ви мене, земля, вона кругла. І повернеться, що сьогодні ви виконуєте злочинні накази, а завтра за це треба буде відповідати. І коли ви мені дурника клеїте, що я вже позвав, позвав. Совісті у вас немає. Підіть додому, жінці, своїх, скажіть, що я мудак, бо я порушив присягу і порушив взагалі Конституцію України. Police, shit, you